Добрий ранок, день четвертий. Сьогодні йдемо на перевал. Це видно Ельбрус. А ото Ушба. Теж одна з найвищих точок Кавказу. Сьогодні всю ніч йшов дощ. Я вже мав подумав, що треба було брати не палатку, а каяк. Ми зійшли на перевал. Вітер сильнішає, шкарпетки мерзнуть. Вода прямо з льодовика. Дуже холодна, бадьорить.